Того часу призначив Господь інших 72 і послав їх по два перед своїм обличчям до кожного міста й місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: «Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. Ви в тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто ввійдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Святий Лука, покровитель сьогоднішнього дня, написав одне із чотирьох Євангелій. І сьогодні в Євангелії ми теж чуємо цей один із уривків, це з 10 розділу Святого Луки, уривок, який розпочинається з тих слів, що Господь вибрав, призначив 72 учнів і вислав їх перед собою, вислав, щоб вони приготували йому дорогу. І з одного боку ми знаємо, що святий Лука, він не був серед тих 72 учнів, він не був теж серед 12 апостолів. Згідно з переданням, святий Лука навернувся до Господа лише десь близько 7 років після пасхальних подій, тобто після смерті, Воскресіння Ісуса, він тоді пізнав Господа через свідчення інших апостолів. І, власне, він раніше, котрий був лікарем, святий Лука, пізніше, пізнавши Господа, він стає таким учнем Його. І все життя він був таким учнем Ісуса, він слухав Його слова, він збирав. Так, це Євангеліє, яке пізніше він напише. Це всі ці свідчення, все це вчення Ісуса, все те, що про Ісуса говорили інші, все це він якби збирав, щоб потім вмістити це в Євангелії. Він був учнем Господа. І тому це Євангеліє, яке сьогодні говорить про 72 учнів, яких посилає Господь, воно також і про нього. Бо це число 72, воно є теж певним символом. В той час вважалося, що в світі є 72 народи, і тому ці учні, вони мали йти немов до всіх народів. І таким апостолом, якого Господь вибрав і послав до усіх народів, цим учнем став теж святий Лука. Лука, який, будучи учнем Ісуса, через те, що повірив в нього, через те, що повірив Його Слову, він пізніше відчув, що Господь кличе його до того, щоб чинити учнями всі народи. І, можливо, він сам навіть собі не уявляв, наскільки це діло, яке він створив, так, стало таким скарбом для всієї церкви, для всіх християн, його Євангелія. І теж він є автором книги «Діянь апостолів». Ці книги, які були такими важливими і надалі залишаються, які входять до Святого Писання. І через цю справу, перш за все, через це Євангеліє, віримо, що він привів і до сьогодні також надихає, зміцнює, приводить багато людей до Господа. До сьогодні ця його справа, вона працює, вона діє. До сьогодні він є тим євангелізатором, тим, хто проповідує через це Євангеліє. І в той час вважалося, що, власне, в світі є десь 72 народи. Я так теж запитав Гугла, наскільки мов перекладено Новий Завіт, і написано, що десь близько 1100 мов перекладено теж це Євангеліє сьогодні, так, Святого Луки. Взагалі Святе Письмо в повній версії або в уривках перекладено на близько 2200 мов. Наскільки, власне, ця справа, яку створив Святий Лука, наскільки це Євангеліє, яке він написав, воно не лише залишилося тим першим християнам, але воно далі діяло і діє в житті людей протягом історії церкви, і сьогодні також і далі діє. Євангеліє, яке, між іншим, власне, <clears throat> називають Євангелієм лагідності Ісуса, так, Його милосердя, тому що в своєму Євангелії він багато теж присвячує, між іншим, наприклад, притчу про милосердного Отця. Ми знаходимо, власне, в Євангелії від Святого Луки і багато інших слів, багато інших описів, чудес знаходимо в цьому Євангелії. Він був автором одного з чотирьох Євангелій, так, Якщо так подивимося в Святому Письмі, в Новому Завіті, то воно переважно є як третє розміщене в Новому Завіті. Брати і сестри, ми теж покликані спершу бути учнями Ісуса, спершу стати тими учнями Ісуса через слухання Його Слова, через перебування з Ним, через наші відносини з Господом, через цю віру в Нього. І ми покликані бути протягом всього нашого життя, якби постійно бути цими учнями, ніколи не перестаємо бути учнями Ісуса. Ми запрошені, власне, ніколи не переставати ними бути. Але одночасно ми є теж тими, котрі як цих 72, ми є серед цих 72, котрих Господь висилає до того, щоби проповідувати Його Євангеліє. І ми також є покликані до того, щоби в певному сенсі, можна сказати, написати п'яте Євангеліє. Це п'яте Євангеліє, яке ми пишемо своїм життям. Так як святий Лука, який в своєму Євангелії він вмістив слова Ісуса, життя Ісуса, ці пасхальні події Ісуса, так само і перш за все ми покликані до того, щоб нашим життям писати це Євангеліє, де Ісус діє, де Ісус також страждає, де Ісус проповідує, де Він воскресає. Все це покликані ми, щоб свідчити про ці події, про це діяння Бога нашим життям, яке має бути таким п'ятим Євангелієм, так, щоб інші, читаючи це Євангеліє, також, так як і читаючи Євангеліє Святого Луки, могли ставати ще ближче Господа. Це наша теж місія, це наше покликання, так як це було покликання Святого Луки. Отже, ми теж покликані бути такими авторами Євангелія, написаного нашим життям. І нехай в цьому теж допомагає нам заступництво Святого Луки, щоб ми, будучи учнями Ісуса, допомагали також іншим з ними ставати. Амінь.